Я мрію частіше обіймати своїх рідних. Звичайне, якесь дитяче диво потрапити додому, до своїх близьких, до донечок своїх, до сина. На це різдво. Я мрію, звісно, побачити свою дитину, свою балявку. Хочу побачити Санта Клауса. Ну і все. А найбільше диво для всіх буде закінчення війни, щоб всі повернулися, живі, здорові додому. Я мрію про побачення з родиною, з дружиною, з дитиною. Задля яких я тут. Додому. Відпустку. Мрію про те, щоб мій син трирічним був живий і здоровий, щоб мої побратими були максимально здорові. Щоб ми наблизили нашу країну до перемоги. Ми для цього докладаємо максимальну зусиль. Головне, щоб діти були щасливі, всі були в безпеці, всім щастя, здоров'я і миру. Кохайтеся, народжуйте більше українців і любіть друг друга. На це Різдво я бажаю всім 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 діткам. Отримати найбільше подарунки для всіх батьків додому.